Вівторок, сімнадцяте червня, час новин на одинадцятому. У студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте, а далі у випуску про таке. У Нікополі через атаку окупантів загинув чоловік. Росіяни скинули еф пі ві-дрон прямо на авто. Пекельна ніч у столиці. У Києві ворог повторив страшний теракт, який влаштував на Перемозі у Дніпрі. Найсильніший юнак планети, вісімнадцятирічний переселенець з Дружківки, встановив світовий рекорд із пауерліфтингу. Як хлопець із вродженими вадами здоров'я став чемпіоном.
Це було сильно, дуже сильно. Я завжди казав, що батькам, що рекорд світу буде мій.
Окупанти скинули еф пі ві-дрон на автівку в Нікополі. Один чоловік загинув, ще двоє отримали поранення. Легковик стояв у дворі приватного домоволодіння. Внаслідок удару спалахнув автомобіль і навіс. Вогонь охопив площу в двадцять метрів квадратних. Один із чоловіків загинув на місці, іншого доправили до лікарні з чисельними пораненнями. Вранці ворог атакував Херсон, дронами бив по Дніпровському району. Щонайменше чотирнадцять людей поранені. Всі вони отримують медичну допомогу. А от минула ніч для України була пекельною. Ворог здійснив комбінований удар по різних регіонах. Столиця пережила одну з найпотужніших атак. Росіяни вдарили по восьми з десяти районів міста і буквально повторили страшний теракт, який влаштували на Перемозі у Дніпрі. Вдарили по житловій висотці ракетою. Станом на сімнадцяту годину підтверджено загибель десяти людей, хоча раніше повідомлялось про п'ятнадцять жертв, також понад сто тридцять людей отримали поранення. Під прицілом була Одеса і Запоріжжя, а також інші міста та регіони. Про наслідки російського терору дивіться у нашому дайджесті.
Пекельна ніч для Києва. Столиця зазнала комбінованої атаки. Це була одна з найважчих ночей з початку Великої війни. На Київ летіло сто сімдесят п'ять дронів, понад чотирнадцять крилатих ракет. З них мінімум дві балістичні. Одна влучила у дев'ятиповерхівку та буквально прорізала увесь під'їзд до підвального приміщення. Вже відомо про п'ятнадцятьох загиблих. Пошукові роботи тривають. Після опівдня рятувальники знайшли ще загиблих. Тіла деблокували з-під завалів. Під завалами ще можуть бути мешканці багатоповерхівки. Вони не виходять на зв'язок. На цих кадрах подружжя, яке мешкало в зруйнованому росіянами будинку. Вони чекають результатів пошуку. Під завалами їхній син.
Поряд зі зруйнованим будинком і інші жителі столиці зі сльозами на очах чекають на бодай якусь інформацію про рідних.
За півгодини до прильоту вони повернулися з укриття, повернулися додому. Вони відписали, що вони вдома, повернулися. На жаль, на зв'язок не виходять. Сподіваємося, що дістануть.
Росіяни спрямували свої удари безпосередньо на житлові будинки. Ворог атакував вісім з десяти районів столиці. Київ буквально палав від вибухів. Аби загасити полум'я та ліквідувати наслідки російських ударів, Де Ес Ен Ес залучили гелікоптери. Цієї ночі окупанти били по мирних мешканцях Києва різними видами зброї.
Служба Де Ес Ен Ес поліція зібрала отакі от кулі, які тут знаходяться. Це касетні, е, з касетною начинкою ракети, е, такі маленькі кульки знаходяться внутрі для того, для максимального ураження людей. Е, іншим, ніж геноцид, це назвати не можна.
Завтра, вісімнадцятого червня, у Києві оголошено День жалоби в пам'ять за жертвами масованої атаки ворога на столицю. Бив ворог і по Одесі. Через нічну атаку загинула людина. Момент влучання російського шахеда зафільмували місцеві. Жертвою росіян стала шістдесятирічна мешканка. Тривають пошуки ще однієї жінки. Також відомо про щонайменше двадцятьох поранених. Серед них вагітна та сімнадцятирічна дівчина. Зруйновано житлові будинки в історичному середмісті Одеси, дитсадок та інклюзивний центр. Також в Одесі пошкоджено корпус Південноукраїнського національного педагогічного університету імені Ушинського та зруйнована одна із найстаріших будівель – міська інфекційна лікарня. Запоріжжя теж було під прицілом росіян. Там обійшлося без жертв, але є руйнування. Пошкоджена багатоповерхівка та гуртожиток. Вибуховою хвилею вибиті вікна у понад п'ятдесяти помешканнях. Понівечені майже тридцять гаражів у місцевому кооперативі. Загалом цієї ночі ворог випустив по Україні понад чотириста сорок дронів та тридцять дві ракети. Окрім столиці, Одеси та Запоріжжя, постраждали також Чернігівщина, Житомирщина, Кіровоградщина, Миколаївщина та Київщина. Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Не поділили дорогу у Дніпрі, зіштовхнулись трамвай номер дев'ять та фура. Д Т П сталося на вулиці Зимових Походів. Що саме стало причиною аварії та хто кому врешті не поступився, встановлюватиме поліція. Попередньо в Д Т П ніхто не постраждав. Був п'яний та скоїв Д Т П, у якій постраждала дитина. В Павлограді водій автомобіля ВАЗ виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з Фордом. В іномарці був чотирирічний хлопчик. Дитина отримала тяжкі тілесні ушкодження. Водія ВАЗу, який перебував у стані алкогольного сп'яніння та ще й не мав прав, затримали правоохоронці. Йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. І ще одна карколомна автотроща сталася в Кам'янському. Там близько десятої вечора шістнадцятирічний водій Б М В так гнав містом, що вилетів просто на зустрічну смугу. Тоді ледь не зніс автівку, яка рухалася назустріч. Неповнолітнього водія та двох пасажирок затиснуло всередині, їх із автівки діставали вже надзвичайники. Нині всі троє в лікарні, як і ще двоє травмованих з іншої автівки. А у Дніпрі розпочали ремонт надземного пішохідного переходу на Слобожанському проспекті. Замінять там близько семисот метрів квадратних покрівлі та оновлять ескалатори. Роботи триватимуть у два етапи. Спочатку замінять дах з полікарбонату, який за роки експлуатації втратив міцність і став аварійно небезпечним, а за декілька тижнів ремонтуватимуть і ескалатори. Роботи планують завершити за два місяці.
Тепер буде безпечно і не так жарко в переході, тому що літом температура в переході досягала шістдесяти градусів, зараз буде значно менше, і так як ця полікарбонатна кровля з годом вже розсохлась і неодноразово падала на, то на тротуарну часть, то на проїжджу частину, поэтому у нього срок експлуатації вийшов і треба її міняти на щось більш надійне.
Це така стандартна процедура кожного року, тому що там є механізми, натяжні і ролики, і все таке інше. І під час виконання робіт мешканці будуть пересуватися, так, частина буде працювати, буде відбито деяку територію, тобто сегментами будуть виконуватися роботи. Ну, максимально, наскільки буде це можливо, пішохідний переход буде працювати, але будуть такі роботи, коли треба буде закрити, людей проінформують додатково.
Полюють дрони, гатить артилерія, а вони все одно їдуть. Поліцейські екіпажі «Білий Янгол» продовжують евакуйовувати людей з прифронтових населених пунктів. На Покровському напрямку рятують місцевих попри постійні ворожі обстріли та небезпеку від дронів, які буквально полюють за кожною людиною. Як, ризикуючи власним життям, вони рятують інших, дивіться в нашому сюжеті.
Це вісімдесятип'ятирічна мешканка села Звірове, що на Донеччині. Минулої зими жінка снігом дійшла пішки до Покровська, рятуючись від активних бойових дій у рідному селі.
В февралі, як мороз був великий, стріляли по хаті. Я ніяк не доберусь подивитися, вона дуже постріляна хата моя.
В Покровську її прихистили небайдужі люди, дали помешкання, але ворожі снаряди влучили й туди. Пані Раїса дивом залишилась живою і вирішила евакуюватися у більш безпечне місце.
Вам спасибо большое, большое, вони мене витягували з підвалів. Ну, все, все.
Ви така живчик, скільки вам років?
Я залізу. вісімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять?
Я залізу, підривайся.
Я вас придержую просто.
Це коли прилетіло? Це сьогодні було?
А це вже Мирноград, п'ять кілометрів від фронту. І вщент зруйнований будинок, що став черговою ціллю ворожого дрона.
Це ваш будинок?
Да, это мой будинок.
Усі цілі.
Завдяки щасливому випадку мешканці зруйнованого будинку вижили. Вони були в момент удару вдома. Безпілотники, кажуть люди, літають тут безперервно, полюють за місцевими та б'ють по їхніх оселях. Цей рейс видався вкрай важким. Білі янголи буквально під дронами шукали людей, що попросили про евакуацію. Ховаючись від безпілотників, перебіжками дістались місця обстрілу та евакуювали чотирьох місцевих.
Документи взяли? Да, візьміть, будь ласка, паспорт, тому що це класика, що всі забувають паспорта.
Серед тих, хто виїжджає, і пані Валентина. Довго збиралась, але сумнівів, чи виїжджати, вже не залишилось.
Ні світла, ні газу, ні води.
Заявки на евакуацію до білих янголів надходять постійно. От і зараз, побачивши поліцію, з благанням про порятунок, до групи звернулась маломобільна літня жінка.
Я эвакуироваться хочу.
Хотите уехать, покинуть місто Мирноград.
Да. Да, ну це дуже важко.
Ви одна проживаєте?
Я с сыном, вот он уехал по молоко, и до сих пор его нет. Я кричу, кричу.
Спочатку сусідів ваших вивеземо, а потім вас, добре?
Загалом правоохоронці провели три евакуації. Врятованих громадян доставили до пункту збору, звідки на евакуаційних автобусах вони вирушили далі.
На точку збору людей на евакуацію привозять з усіх міст Донецької області. Волонтери, Державна служба надзвичайних ситуацій, поліцейські Донецької області. З цієї точки люди відправляються на більш безпечних регіонів.
Наразі в Мирнограді залишається майже три тисячі людей, тож евакуація триватиме. Олена Петроченкова, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Турбота про тих, чиї рідні захищають Україну, у Дніпрі триває. Програма «Сім'я героя». Щомісяця родини військових можуть безоплатно пройти огляд у будь-якого спеціаліста без черг, зайвого очікування та бюрократії. Ще у дві тисячі двадцять другому році таку ініціативу запровадила одна з лікарень міста. За цей час медики надали допомогу понад трьом з половиною тисячам людей. Майже тисячу з них прооперували. А вона звикла доглядати за хворими, проте тепер сама на лікарняному ліжку. В одному з медзакладів Дніпра рятують поранену медсестру з Донеччини. Жінка саме поверталася з роботи додому, коли зненацька почався обстріл. Ворожий дрон вибухнув у лічених метрах коло неї. Що пам'ятає з того страшного дня та про що нині найбільше мріє? Із травмованою медикинею поспілкувалася наша знімальна група.
Первый раз, да, лежу на койке.
Вперше лежу на лікарняному ліжку. Завжди казала, що ніколи зі мною такого не станеться, а воно сталося.
шістдесятирічна Тетяна родом з Донеччини. Сама медсестра із чималим досвідом. Жінка зізнається, ще жодного разу не була пацієнткою медзакладу. Аж поки життя на до та після не розділив ворожий удар.
Це дуже страшно згадувати. Ми вийшли з таксі, з машини. Чоловік взяв сумку і пішов вперед. І все, більше нічого не пам'ятаю. Далі пам'ятаю сильний біль, в голові все гудить, і чоловік лежить десь в стороні.
Ворожий дрон розірвався у лічених метрах від автівки. Першу допомогу травмованому подружжю надали сусіди. Вони ж евакуювали їх до лікарні у Костянтинівці. Згодом Тетяну терміново перевезли до Дніпра.
Коли поступали, думали, що все, що вже з такими крововтратами вона була повністю вся залита кров'ю.
До медзакладу жінку доправили у тяжкому стані і без свідомості, із переломами ніг та черепно-мозковою травмою. Аби врятувати Тетяні життя, лікарі перелили пораненій понад два з половиною літри крові.
Вона зовсім не могла розмовляти при поступленні. Вона була в глибокій седації, комі.
Нині ж Тетяна почувається значно краще. Не лише розмовляє із лікарями, а й намагається повертатися до звичних справ.
Вас вже зняли, я дивлюся, всі пов'язки.
Так, помили голову потроху.
І помили ще й голову, да?
Дякую дівчаткам.
Вдома ж на Тетяну чекають чоловік та син. Ще улюблена робота у лікарні. Жінка ділиться, через постійні обстріли жителі Костянтинівки мало не щодня зазнають поранень.
Очень тяжелая там.
Дуже важка там ситуація, люди просто виживають, бідолашні. Там страшно, неможливо вийти, просто полювання йде на людей.
Утім, попри нещадні обстріли, зізнається Тетяна, найбільше зараз хоче повернутися назад до рідної лікарні у Костянтинівці.
Хочу выздороветь и выйти на работу.
Хочу одужати і вийти на роботу, допомагати людям.
Та до цього, зізнаються медики, ще далеко, бо попереду у Тетяни тривалий період реабілітації. Утім, прогнози на одужання медики дають виключно позитивні.
Катерина Нічок та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Найсильніший юнак світу, лікарі не давали йому шансів, а він вижив та ще й став чемпіоном. вісімнадцятирічний переселенець Дружківки Микола Годунов побив світовий рекорд з пауерліфтингу. Попри вроджені вади здоров'я, привіз з Чехії перемогу у юніорській категорії силового триборства. У сумі трьох вправ зміг підняти вісімсот п'ятдесят з половиною кілограм. Про те, як українець гучно заявив про себе на європейській арені та яких зусиль вартувала перемога ексклюзивно, щемливу історію власної боротьби він розказав нашій Анастасії Шуляк.
Йому вісімнадцять, проте він вже вписав своє ім'я в історію світового пауерліфтингу. Переселенець із Дружківки Микола Годунов встановив світовий рекорд серед юнаків. У сумі трьох вправ підняв вісімсот п'ятдесят з половиною кілограмів. Спортивна зала Дніпра. Саме тут, між силовими підходами, я перехоплюю Миколу для спілкування. вісімнадцятирічний юнак починав свій шлях в пауерліфтингу п'ять років тому на рідній Донеччині у Дружківці.
Я спочатку починав з двадцяти кілограмів, а потім там сорок, там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят.
У травні двадцять п'ятого Микола Годунов змагався на чемпіонаті Європи у Чехії. Хлопець представляв нашу країну у ваговій категорії до дев'яноста трьох кілограм і не просто завоював золото, а встановив низку рекордів.
Присідання. триста п'ятдесят сім кілограмів – це присідання, рекорд світу. Жим лежачий сто дев'яносто кілограмів. І стан тяжа триста три кілограми. Зараз в мене сума рекорд світу вісімсот п'ятдесят кілограмів і п'ятсот кілограмів. Це рекорд світу в сумі. Це було всі дуже сильно. Тому я завжди казав, що батькам, що рекорд світу буде мій.
Та за такими колосальними результатами хлопець з вадами слуху, якому лікарі навіть не давали шансів на життя. Мати юнака розповідає, буквально на другий день після народження Микола пережив інсульт.
Нам казали, що дитина взагалі не буде не ходити, не чути, не бачити, тобто він буде, ну, як рослина лежати. І розумово відсталий буде. Коли він спав, розбила вазу, і він не прокну-, не прокинувся, не порухнув, не поворухнувся, то я зрозуміла, що з дитиною щось не то.
В два роки Миколі поставили остаточний діагноз – глухота. Слухові апарати не допомогли, тож єдиним варіантом чути була кохлеарна імплантація, під час якої у внутрішнє вухо встановлюється спеціальний електронний пристрій.
Взагалі, мене на два уха Не було чути взагалі. А зараз я чую тільки на одне ухо, от тільки на справа.
Втім, незважаючи на складні діагнози, хлопчик почав займатися спортом. Одного разу попросив мати піти разом з нею у спортивну залу. Там і закохався у пауерліфтинг.
Він загорівся максимально, він, ну, він летів до спортзалу. Я пам'ятаю його перший пустий гриф, він його просто поклав на плечі та присів. Ви не розум... ви просто не бачили його сяючі очі, якась впевненість в ньому з'явилася.
До штанги Микола прийшов не одразу. Спочатку займався тхеквондо, втім, йому заважав апарат.
Я там займався і таки думаю, блін, не підходить до мене спорт.
Тож згодом Микола знайшов для себе той спорт, де зміг тренуватися з апаратом, хоча й переконаний, справжні бар'єри не в тілі, а в думках.
Наші хлопці з України, плавання. Дивлюсь, наприклад, коли не бачать, коли чоловік. Дивлюсь, плаває, плаває, все добре, це ж круто. От. І розумію, що він не стався, він продовжує займатися. Я хочу, щоб всі зрозуміло, ніколи не здавайтеся, якщо у вас є ціль якась.
Микола каже, його результати – це обіцянка, яку він колись дав своїм батькам.
Казав е, батькам, що я коли стану е, саме дуже сильним, дуже сильним.
А зараз же більшу частину свого життя юнак проводить на Івано-Франківщині, там, де живе його тренер. Каже, вони разом починали в Дружківці і покинути свого наставника вже точно не зможе.
Сила, сила взялась від тренера. Тренер віддав свою силу, то що як, щоб я зміг підняти свою вагу, яку ніхто не міг підняти.
Нагороду, яку привіз з Чехії, хлопець вважає тільки початком. Далі, каже, ще здивує світ.
Для мене це кубок найголовніший <laughs> в цьому році. А зараз, м, зараз підготовка до чемпіонату світу.
У планах Миколи стати майстром спорту міжнародного класу та здобути більше світових рекордів. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
І ще одна спортивна перемога. Легкоатлетка з Кривого Рогу Тетяна Кайсен виборола срібло у турнірі на Мальті, який пройшов чотирнадцятого червня. Спортсменка фінішувала другою на дистанції двісті метрів з часом двадцять три сорок сім секунди. Наразі це найкращий результат Тетяни у сезоні. І насамкінець про погоду у Дніпрі. У середу синоптики прогнозують вдень двадцять п'ять градусів тепла, вночі плюс шістнадцять. Хмарна погода протримається в нашому місті весь день. Водночас опадів нам не обіцяють. Атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів ртутного стовпчика. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночки, щоб нічого не пропустити, коментуйте випуски. Бережіть себе і побачимось.